Які події у вас на порозі, чого вам очікувати у найближчий час? Які події вас очікують найближчим часом? А, якісь труднощі, які у вас є зараз, вони тимчасові. Тобто ви вже на шляху того, щоб е, побороти ці труднощі, щоб їх подолати. У вас є достатньо сили, достатньо ресурсу, достатньо а, мотивації, достатньо а, вашої віри в себе для того, щоб подолати ці перешкоди, які у вас є. А, може бути, знаєте, ще якийсь у вас момент а, образи, момент того, що, знаєте, вже якось як не сила нести цю ситуацію, але, повторюсь, вам дано дуже багато сили, дуже багато а, потенціалу, виносливості для того, щоб подолати ці труднощі, і вони вже підходять до завершення. Навіть може бути момент, знаєте, що ви вже не приймаєте а, чи допомогу чиюсь, чи а, проявлення чиєсь, можливості, які перед вами простягає Всесвіт, ви їх просто вже, знаєте, навіть в позиції того, що ви вже не хочете, тому що вже стільки було розчарувань, стільки було болю, стільки було зневіри а, уже у вашому минулому, що ви просто-напросто цього не хочете сприймати а, більше. Але, повторюсь, ці труднощі вже підходять до завершення. По справедливості вам буде дано вирішення цих всіх проблем. По справедливості вам будуть дані нові можливості, нові знайомства, нові побачення, нові зустрічі, підписання нових документів, нові контракти. Тобто абсолютно вся новизна, яка пов'язана у вас із цією ситуацією, яка довго не вирішувалась. Тобто, якщо це стосується стосунків, можуть бути нові стосунки. Якщо це, наприклад, стосується пошуку роботи, буде у вас нова робота. Тобто, <clears throat> тобто ось ця ситуація, яка у вас довгий час не вирішувалась, вона вже підходить до завершення. Те, в чому ви, ви розчаровувались, от отут уже вам а, приходить вирішення ось цієї ситуації.